Привіт, вболівальники київського «Динамо». За останні кілька годин клуб визначив ціну, за яку хоче продати одного зі своїх гравців. Ми розкриємо, хто цей гравець і яку цінність за нього хоче отримати «Динамо». Але спочатку підпишіться на наш канал, щоб не пропустити жодної новини. А тепер ходімо. Страсбург цікавиться півзахисником «Динамо» Назаром Волошиним. Гравець входить до списку підсилення французького клубу на наступний сезон. Трансфермаркт оцінює трансфер Волошина в два мільйони євро. Але, за даними джерел, президент «Динамо» Ігор Суркіс навряд чи прийме пропозицію за таку суму. Правління «Динамо» має намір отримати за перехід Волошина близько десяти мільйонів євро. Цього сезону Назар Волошин провів за київське «Динамо» двадцять чотири матчі у всіх турнірах, забив сім голів і віддав п'ять результативних передач. Наразі гравець має діючий контракт із клубом до тридцятого червня дві тисячі двадцять сьомого року. Отже, що ви думаєте про цю цінність для Назара Волошина? Як ви думаєте, може бути більше чи менше? Розкажіть мені в коментарях. На сьогодні все, до зустрічі в наступному відео. Не пізніше.